Моя рідна батьківщина має назву Україна. В мене й нація своя, українець мами я. Є у мене рідна мова, де вкраїнське кожне слово.
Моя держава вільна, сильна, горда, бо маєш символи одвічної свободи. Рушники, вишиванки неповторні, це генетичний код мого народу.
Моя країна в кожній серці пророста, незламність, воля, правда щира. У день єднання зливаються серця в єдину пісню перемоги й миру.
Вишиванка України – це свобода, це оберіг незламного народу.
Вишиванка України – це моя родина, на ній моя велика батьківщина.
Вишиванка України – це розмай, та квітне мій чудовий.
Вишиванка України – це зернина, з якої проросла людина. Вишиванка України – це криниця, що живить Україну трудівницю.
Вишиванка України – це ті крила, що нам дають надію, віру й силу.
Вишиванка України – це краса, яка віками квітне не згаса. Вишиванка України – це дорога, нам дана Господом для перемоги.
Слава Україні!